Протягом століть церкви зберігали лише чотири Євангелія – від Матвія, Марка, Луки та Івана. Але існує ще один текст – Євангеліє, яке ніколи не читали в храмах. Євангеліє, яке офіційно оголошували єретичним, забороняли та ховали від людей. Дехто називає його фальшивкою, створеною у середньовіччі. Інші переконані, що це справжнє свідчення апостола Ісуса. Свідчення, яке могло змінити християнство назавжди. Це Євангеліє від Варнави, текст, що знаходиться на перетині трьох релігій – християнства, юдаїзму і ісламу. У ньому Ісус не називає себе Богом. У ньому є пророцтво про іншого пророка, який прийде після нього. І саме це зробило Євангеліє від Варнави найбільш небезпечним текстом для багатьох релігійних структур. Але хто насправді написав цей текст? Чому він з'являється через понад 1400 років після життя Ісуса? І найголовніше, чого саме в ньому боялися церкви?
Євангеліє від Варнави приписують Варнаві, супутнику апостола Павла. За церковною традицією, Варнава був одним із перших проповідників раннього християнства. Але проблема в тому, що оригінальний текст, написаний у першому столітті, не зберігся. Найстаріші копії Євангелія, які існують сьогодні, датуються лише 14-16 століттями. Вони написані не арамейською чи грецькою, як інші ранні християнські тексти, італійською та іспанською мовами. Це створює головну загадку. Якщо Варнава жив у першому столітті, то чому його Євангеліє з'являється лише через 1500 років? Одні дослідники стверджують, що це просто пізня підробка. Інші переконані, що оригінал існував завжди, але його знищували церкви, оскільки він суперечив офіційній доктрині. У різних частинах Європи згадуються історії про таємничі рукописи, які тихо зникали після того, як їх знаходили монахи чи історики. Деякі свідки писали, що цей текст небезпечно змінює уявлення про Ісуса. Найбільш шокуюча частина полягає в тому, що Варнава у своєму Євангелії називає Ісуса людиною-пророком, а не Богом. Більше того, текст згадує пророка, який прийде після Ісуса. І саме це породило найбільшу кількість суперечок. Одні звинувачують авторів у тому, що вони підлаштовували текст під іслам. Інші ж вважають, що саме цей зміст і був причиною, чому справжні Євангелія Варнави знищували. Якщо Ісус пророк, а не Бог, то вся християнська доктрина могла би виглядати зовсім інакше. І на цьому питанні історія тільки починається.
Коли текст вперше потрапив до рук дослідників, він викликав шок. У ньому Ісус говорить зовсім не так, як у канонічних Євангеліях. Він не називає себе Сином Божим і відкрито заперечує свою божественність. У деяких розділах написано, що Ісус молиться до Бога і пояснює людям, що Він лише пророк, який передає божественну волю. Але найскандальніший фрагмент – це пророцтво про появу іншого посланця після нього. Церкви сприйняли це як загрозу. Адже офіційне християнство стверджує, що після Ісуса не може бути інших пророків. Для церков ця ідея небезпечна, тому що вона перевертає фундамент віри. Якщо Ісус – пророк, а не Бог, то ядро християнської теології руйнується. Протягом століть церкви укріплювали доктрину божественності Ісуса через собори, рішення єпископів та офіційні тексти. Тільки у IV столітті після Різдва Христового сформували концепцію Трійці – Отця, Сина і Святого Духа. До цього часу між богословами тривали відкриті суперечки щодо того, ким є Ісус насправді. І ось з'являється текст, у якому сказано: «Ісус не Бог, Він посланець». Логічно, що це могло стати вибуховим матеріалом. Дослідники припускають, що саме через такі твердження Євангеліє від Варнави багато разів намагалися приховати. І якщо цей текст справді існував у перші століття нашої ери, його могли знищувати, щоб не допустити розколу. Але якщо його створили пізніше, тоді постає інше питання. Навіщо? Хто мав мотив написати Євангеліє, яке кидає виклик авторитету церков і суперечить їхній доктрині? І чому саме у середньовіччі цей текст знову з'являється? Коли вчені почали вивчати Євангеліє від Варнави, вони зіткнулися з дивними деталями, які не збігалися з реаліями першого століття. У тексті згадується валюта – золоті монети під назвою дукати, але дукати з'явилися лише у середньовічній Венеції через понад 1000 років після Ісуса. В іншому фрагменті описують зберігання вина у дерев'яних діжках, але у Палестині першого століття вино зберігали в глиняних амфорах, а бочки почали використовувати значно пізніше, у Європі. Це змусило багатьох істориків заявити: автор тексту жив у середньовіччі, а не в апостольські часи. Та існує і протилежний аргумент. У тексті зустрічаються фрази та вислови, дуже схожі на стародавні семітські мовні конструкції, ніби автор перекладав щось з арамейської або івриту. Ці нюанси важко підробити штучно. Деякі дослідники вказують на те, що людина, яка писала цей текст, добре орієнтувалася у юдейських традиціях і описувала звичаї, які були частиною релігійного життя на Близькому Сході. Інші ж вважають, що це могли зробити середньовічні ченці, які мали доступ до бібліотек та старих джерел. Найбільші суперечності виникають у частині, де згадується ім'я майбутнього пророка. У деяких версіях тексту є ім'я, в інших воно стерте або пропущене. Чому саме ці рядки зникали або переписувалися? Випадковість чи свідома цензура?
Сьогодні немає єдиної думки. Одні бачать у цих невідповідностях доказ підробки, інші – сліди втручання тих, хто намагався приховати оригінальний зміст. І саме тому рукопис Євангелія від Варнави залишається однією з найбільших загадок релігійної історії. Однією з найбільш суперечливих причин, чому Євангеліє від Варнави стало небажаним для церков, є його схожість з деякими ісламськими віруваннями. У тексті Ісус представлений як пророк, що проповідує поклоніння єдиному Богу. Він не називає себе Богом і не дозволяє іншим робити це. І більш того, у рукописі Ісус говорить про появу пророка, який прийде після нього. Для мусульман це звучало знайомо, бо іслам стверджує, що Мухаммад – останній пророк. Саме через це багато дослідників припускали, що текст міг бути створений або відредагований у середовищі, де іслам вже був домінуючою релігією. Проте є і інша версія. Деякі історики вважають, що якщо Євангеліє від Варнави справді існувало раніше, а не було вигадане пізніше, то саме воно могло вплинути на формування ісламської традиції. Це означало б, що між раннім християнством і зародженням ісламу існували тісні зв'язки. У будь-якому випадку текст застав настільки незручним, що його почали забороняти. У різні періоди католицька церква вносила Євангеліє від Варнави до індексу заборонених книг. Учені, які бралися його досліджувати занадто глибоко, часто зіштовхувалися з тиском чи блокуванням доступу до матеріалів. Рукопис то з'являвся, то зникав з бібліотек і архівів. Зберегтися змогли лише кілька копій, і то неповних. Кожна з них має сліди виправлень, вилучень і заміток, наче хтось намагався контролювати той образ Ісуса, який дійде до людей. Чи це цензура, чи спроба захистити віру від небезпечних інтерпретацій? Ніхто не знає напевно, але факт залишається. Що глибше дослідники заглиблювалися в Євангеліє Варнави, тим більше запитань виникало. І саме тому його забороняли, бо інколи не текст небезпечний, а питання, які він змушує ставити.
У ХХ столітті турецьке та близькосхідні ЗМІ неодноразово повідомляли, що знайдено стародавній рукопис, схожий на описане Євангеліє. Деякі кадри показували товсту книгу з чорними шкіряними обкладинками, написану золотими літерами на старому матеріалі, схожому на пергамент. І хоча експерти обережні у своїх висновках, факт знахідки викликав хвилю зацікавлення. Кожна поява нового рукопису породжує тисячі запитань. Чому такі книги з'являються в приватних колекціях? Чому їх рідко допускають до повноцінних незалежних експертиз? І чому частина знайдених текстів раптово зникає з публічного доступу? Вчені зазначають, важливо не плутати сенсації зі справжніми історичними доказами.
Але навіть найбільш скептичні дослідники визнають, те, що інтерес до цього Євангелія не згасає понад 400 років, означає, що текст торкається тем, які досі залишаються болючими і актуальними. Для одних Євангеліє від Варнави – це спроба переписати історію Ісуса. Для інших – це фрагмент правди, який не вписується в рамки офіційної доктрини. А для когось це просто загадка, яка нагадує: історія не завжди така, як нам її показують. І поки існують заборонені книги, завжди будуть ті, хто намагатиметься їх знайти.
Євангеліє від Варнави – це не просто текст, це дзеркало нашого сприйняття віри та історії. Одні бачать у ньому підробку, створену в середньовіччі, інші – загублену частину раннього християнства, яку намагалися приховати. Але незалежно від того, ким і коли був написаний цей рукопис, він ставить незручні запитання. Чому його забороняли? Чому він з'являється і зникає? І чому одні бояться, що його вміст може змінити розуміння ролі Ісуса в історії? Можливо, головна небезпека цього Євангелія не в тому, що написано в ньому, а в тому, що він змушує шукати правду самостійно, без посередників. Бо інколи одна книга може зламати систему. Якщо тобі було цікаво це розслідування, підтримай канал, натисни лайк, підпишись і напиши в коментарях, чи хочеш продовження. Разом ми відкриватимемо історії, про які не говорять вголос. Далі буде.